Трошки вже знайшли грибочки. І отут такий красивий, дивіться, який краснячок. Зараз вам покажу. Ось такий гарний красавчик. Росте. Молоденький, гарний. Зараз подивимося. Ой, який гарний, красивий. Краснячок. Треба почистити ніжку йому. Красота. Отут так росте моховичок. Такий красивий один. Тут його брательник. Теж красавчик такий. Вон який. І третій гарнюнчик. Вон, дивіться, який красавчик. Тут от в гілочках собі причаївся. Треба ще пошукати, може ще десь тут рядом є. От такі збираємо. Дивимося, що тут у нього всередині. Яка ніжка. О, який красавчик. Це у нас моховичок. Зібрався. Красота. От ще попалася бабка. Бабка — це підберезовик. У нього така сіренька шляпочка. От така от вона зсередини. Це у нас бабка. От, а це там, де червона шляпка, це підосиновик вважається. Вони схожі, в принципі, за смаком. Підосиновик трошки смачніше. От. От такі. А ще є грибочки маремухи. Їх, до речі, на цей раз дуже багато в лісі. Чомусь їх не всі знають. Зараз вам покажу, які вони. Такі вони от схожі чимось на мухомори. Оце от маремухи. От у них така, бачите, всередині схожі як на зонтик вони. От у них така от тут, бачите, який є типу юпочка. Така тут у нього структура. І от вони навіть смачніші, ніж зонтики. Якщо хто пробував зонтики, от смачніші, ніж сироїжки. Їх, мабуть, не всі знають, що це їстівні гарні грибочки. От. Тому і, можливо, їх і не беруть. Але вони ще й вважаються делікатесом. На цей раз у лісі їх дуже багато. От дивіться, які вони тут. Цілий ліс в маремухах. Але, видно, не всі ще знають їх. Схожі чимось на зонтики. Зонтики будуть трошки пізніше. От. А зараз маремухів он скільки багато. Так що можна збирати собі їх і готувати. Теж дуже смачні грибочки. От вони так от, дивіться, виглядають. Ці трошки старіші, але їх теж он цілий ліс завалив. І цей, це все гриби маремухи.
А тут от такий красивий теж. Цілий ліс гарний. В маремухах. Це всім гарного дня, а ми продовжуємо збирати колекцію грибочків. Тут ще бабка така красунчик, красива. Дивіться, яка гарна. Теж росте собі. Ой, яка гарнюнечка. О, теж обріжемо ніжку і сюди назад закинемо, щоб далі вона розмножувалася. Гарний такий підберезовик. Гарний знайшовся моховичок. Такий красивий, у нього шляпка схожа на гарний такий, наче мох. Да? Зірвемо, подивимося, що всередині. І от такий красивий всередині він, дивіться, який гарний красунчик. Збираємо далі. Тут у нас білан такий на стежці собі, бачите, отак от причаївся в листочках, в травичці, виріс собі такий. Вон біла ніжка у нього дуже гарна. Подивимося, що тут у нас у нього всередині. От такий гарний красунчик. Дивіться, який красивий, покажу вам з цієї сторони. Оце такий королівський. Поляки кажуть на нього справжній такий гарний білий грибок. Збираємо далі. В такому гарному, чудовому сосново-листяному лісочку. Ідемо ми такі, дивіться, натрапили в траві на такого білана. Дивіться, який красивий білий, наче грибочок зверху, да? І це така величезна бабка. О, наче моя рука. От подивимося, яка вона. Ох ти! Вона ще й велика яка. Вау, яка красива. Красунечка яка. Така у неї тверда ніжка, дуже гарний грибок. Беремо. А тут ще й краснючок. Дивіться, який красивий. Отакий заховався собі. Красунчик. І отак от ми його підрізаємо. От, дивимося. Класний, нечервивий, дуже гарний. Дивіться, підосиновик називається. І кладемо до нашої колекції. Так, ідемо далі. І тут, дивіться, який красивий, такий яскравий краснючок. Ой, який гарний собі в траві. Така шляпка гарна. Теж його підрізаємо. Отак от. Підріжемо, подивимося. Трошки червивуватий. Треба ще обрізати ніжку. От, але ще й тут щось не дуже. Ну, в общем, теж гарний. Подивимося, що з нього буде. Тут ще такі йдемо, йдемо в такому лісочку. І тут один ще такий гарний. Теж красивий. Дивимося, що це у нас, білий чи що? Чи який, чи не білий. Зараз його теж підріжемо. І подивимося.
Ой, яка у нього цікава така. Гарний такий теж підберезовик. Отака от красота. Теж гарний грибок. А тут ще дивимося далі. Дивіться, який класний. Це вже точно білий. От вам покажу, який розмір. Ух ти, яка велика шляпка. Красота яка. А ну, зробимо його, подивимося, який він там всередині. Красунчик чи як? Опа. Дивимося. Ой, так в траві заховався. Ну, це вже трошки старуватий, але все рівно, от дивіться, ніжка у нього. Ну, такий вже трошки він старуватий грибок, але великий, красивий. Теж отака от красота.